Про проведення обшуку за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 301 з приміткою 1 Кримінального кодексу України. Надійшло електронне повідомлення від Національного центру зниклих безвісти та експлуатованих дітей про те, що не встановлено факт розповсюдження матеріалів порнографічного характеру, які містять ознаки дитячої порнографії. Планшет, ноутбуки, мобільні телефони є ось таке в квартирі?
У нас тільки є його телефон.
Його телефон.
Оглянувши телефон, підвантажено IP-адресу, яка станом на зараз приєднана до даного мобільного пристрою. IP-адрес Android, виявлено інформацію з ознаками порнографії. Щось тут дуже багато того відео всякого. Ви розповсюджували порнографію?
Та ні. То бачите, з того центру так. Але кримінальне правопорушення і зберігання, і розповсюдження. Просто зберігання.
Кіберполіція Івано-Франківщини викрила 55-річного місцевого мешканця у розбещенні 5-річної доньки та створенні за її участі порнографії. Зловмисник вчиняв розпусні дії відносно малолітньої дитини та фільмував це на телефон. За участі дитини він створив порнографічні фото та відеоматеріали. Під час проведення обшуку в оселі фігуранта правоохоронці виявили та вилучили комп'ютерну техніку та мобільний телефон, де зберігалися 8 відеофайлів з протиправним контентом. Проведена експертиза підтвердила виготовлення та зберігання дитячої порнографії. Чоловіку оголошено про підозру за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України, це розбещення неповнолітніх, та частиною 1, 3 статті 301 прим. 1 Кримінального кодексу України, це одержання доступу до дитячої порнографії, її придбання, перевезення, переміщення, збут, пересилання, розповсюдження, виготовлення. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Наразі він знаходиться під вартою, досудове розслідування триває.